Хіба є щось краще, ніж дивитись в твої очі, цілувати вуста і шептати щоночі ті слова бажання, устами говорити ті слова кохання, діями робити, діями робити, діями робити.
Андрій Соскіда народився 23 лютого 1986 року. Після закінчення школи здобував юридичну освіту у Київському вузі, мав сім'ю, двох прекрасних донечок.
Він закінчив, ходив в 20-ту школу, в школі вчився гарно, був таким лідером до випускного класу. <clears throat> Однокласники, мав дуже добрі відносини з усіма однокласниками, з вчителями ніколи ніяких проблем не було. І на випускному він виконував, на гітарі грав, ну він сам так, здібності такі в нього проявлялися. Мріяв стати юристом по батькових стопах він хотів. І весь 11 клас він їздив, тоді в Сваляві були курси від Київського міжнародного університету. І він рік закінчив ці курси, і хто закінчував ці курси, вони автоматично ставали студентами першого курсу Київського міжнародного університету. Там він навчався також дуже добре, він був улюбленим студентом Ганни Маляр, вона викладала в них римське право. По закінченні повернувся в Мукачево, ну, повернувся вже із майбутньою дружиною.
Андрій тривалий час працював за фахом. У 2020 році вирішив змінити професію юриста на військового і вступив до лав ЗСУ, а саме у 128-му окрему гірсько-штурмову закарпатську бригаду.
Він прийшов на 1 вересня у формі. Це було для нас, Даринка, він молодша, йшла в перший клас, і він прийшов у військовій формі. Це виявляється, він каже: мам, я інакше не міг. Ну, звичайно, це був шок, тому що, ну, як кожна мама, всі переживали, ми всі розуміли, що робиться все, але каже: мам, ти ж мене знаєш, каже, я інакше не міг.
Майже увесь 2021 рік Андрій з побратимами брав участь у боях за схід України. Згодом його переводять у 36-ту бригаду морських піхотинців, оператором відділення контрбатарейної боротьби радіолокаційного взводу «Буар».
Ну, з нашою 128-ю бригадою до грудня 22-го року. В грудні, коли була ротація, коли 128-ма бригада поверталася сюди, троє з їхньої бригади, ще один Табака Олег зі Львова і Табака Федотов Олег із Самбора. То їх трьох прикомандирували до 36-ї бригади морських піхотинців міста Миколаєва. І коли В грудні я запитала сину, чому? Він сказав: мам, я не зміг інакше, тому що він був батарея управління артилерійської розвідки БУАР. І на цьому приладді, ну, вони не змогли так знайти другу людину, яка б так швидко справилася.
Андрій ніколи не говорив з мамою про війну, навпаки, завжди жартував, щоб підтримати її.
Я з ним розмовляла. В нашій посилці нічого нема такого, щоб зіпсувалося. Так що най стоїть, може, дасть Бог, та заберете. Ми тебе теж любимо. І він мені на це, там він чув, я вже це говорила із сльозами, це було 26 лютого. І він мені на це що відповів?
Так, другий раз мені такі смс-ки не відправляй з таким голосом, добре? Там має бути чорний такий твердий голос з думкою будь-якого москаля кирпичом там чи вилами затолкаю. Без всяких оцих от нюнь, хнюнь і все остальне. Так би всі робили, розумієш, та я розумію, ну, другий раз не відправляй смс-ки такі.
Ні.
З такою інтонацією голосу, добре?
Добре.
Все нормально, давай.
І в нього завжди все було нормально.
Коли почалася повномасштабна війна, бригада морських піхотинців тримала оборону у місті Маріуполь.
Вони мали прорватися на Азовсталь. Ну, перші ще спочатку, коли саму-саму першу колону, коли 860, здається, російська колона була розбита, оце він з такою радістю, з таким цим, мам, нам вдалося, ми стримали. Ну, практично це ці хлопчики всі тримали Маріуполь.
Розмови з рідними були короткими. «Цілую, бережіть донечок», – писав Андрій. Коли стало зовсім гаряче, ставив тільки плюсик, що живий.
Він тільки кожного дня, якщо не плюс Андрійку постав плюсик, він ставив плюсик. До цього часу, коли ще можна було вийти на зв'язок, ну, то він інколи писав, а тоді вже пішли тільки єдині плюсики, плюсики, плюсики. Ми так чекали цього плюсика. Дівчатка йому завжди скидували відео щодня. Вони там для нього танцювали, а Настенька грала йому на фортепіано. І це ми кожен вечір йому скидували відео і отак чекали, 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 чекали якоїсь звістки.
11 квітня бригада Андрія не змогла прорватися з оточення, а вже 2 травня мама отримала сповіщення про те, що її син зник безвісти. 10 місяців родина шукала сина серед списків полонених.
Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, Головне управління розвідки, СБУ, Червоний Хрест, Червоний Хрест у нас, Червоний Хрест в Женеві. Такий зошит. Він весь, весь, весь щодень. От щодень, бачите, це один список, це другий, він щодень, я кожен день, де ми писали, де ми дзвонили, все. І по цих списках от ми сиділи, шукали.
13 лютого 2023 року мамі зателефонували і повідомили про збіг в ДНК по батькові з тілом загиблого.
13 лютого 23 року нам зателефонував, мені особисто зателефонував старший слідчий з Києва, з Шевченківського райвідділу Журба Віталій, і сказав, що є збіг ДНК, що прошу приїхати на опізнання. Чоловік із сином поїхали. Впізнання ніякого там не було.
Мама каже, у Андрія на правій частині грудей було велике татуювання лева, однак тіло у чорному мішечку було невпізнаваним.
Всі, це не можна назвати тілами, всі ті мішечки чорні знаходилися в рефрижераторі. 3499, його номер цього чорного мішечка. Ось. І по сьогоднішній день у нас немає висновку судово-медичної експертизи. Ми вже двічі зверталися через суд, щоб суд зобов'язав слідчого надати цей висновок судово-медичної експертизи. Чоловік сам їздив туди. До сих пір він рахується зниклим безвісти. Медсестра телефонувала в Національне інформаційне бюро, в Головному управлінні розвідки. І всі відповідають, що якщо буде в нас якась інформація, то ви нам її надайте. Тоді вона каже, а кого ми похоронили? Ми ж похоронили.
23 лютого 2023 року в Мукачеві відбулося прощання з Андрієм Соскідою. З пошаною провели героя в останню путь. Батьки і зараз до кінця не знають, чи поховали свого сина. Вони все ще надіються на диво, вірять, що він живий.
Оце була, кажу, крайня посилка, яку він прислав. Це він поклав шапку свою, майку. Мені прищепки, він знав, що я люблю такі прищепки, це він там десь умудрився купити ці прищепки. Транспортири старшій дочці, тому що 7 клас вона вже користується транспортиром. Це дівчатка йому відправляли, бачите, вони робили йому такі. І він це, от, це для... Це одна сторона від Насті, одна від Даринки, це поклав. Оце так, така ж була така гарна листівка з вітанням, це настільки йому дороге було. Це була його машинка, якої з дитинства, з його дитинства. І з цією машинкою він і поїхав, він її нам відправив.
В теплій долоні. Ну, слова прозвучали, як і хочу додому, так і хочу тепла, так і хочу. Сім'я, родина. Ні, хлопці, ми на війні.
Да. Хочеться дуже додому.
Хочеться в теплі долоні. Долоні бувають різні. І обнімашки, як то кажуть, <laughs> і просто подушка та, і білий потолок зверху, і зеркало справа, зліва, а не піх, пах, бух. Слава Україні!
Героям слава.